Стоїмо, відпочиваємо після очередної партії скібіді туалетів. Надіюсь, я не почую за цей день вже слово скібіді. Скібіді даб даб. Yes, skip даб. Даб, yes, ски, ски, ски. Скібіді, ски, ски, скібіді. Скібіді. Розберись з ним. Якийсь мелкозавр, блін. Зараз вже розберусь. Ну і що ти мені зробиш? Якого він біса? Акуратно будьте. О, чорт! Акуратно, просто не рухайтесь. Ну, апгрейд, я не думаю, що він допоможе. Хто хоче вже вмерти? Я. Серйозно? Ну, а що ж нам ще робити? Да уж, він серйозно хотів вмерти. Видно, щоб його не мучили. Скіп. Чорт, вони вмирають один за одним. Це дуже погано. Скіп. Чорт! Ти куди? Вибач, я зараз вмру. Боже. Ех, чорт. Я просто так не здамся. Скібірі, скібірі, скібірі. Тобі кінець, Джимен. Скібірі, скібірі, на тобі. Ай, чорт! Акуратно будь. Видно, у нього є щось. Чорт, чорт, чорт. Скібірі, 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 скібірі. Стріляю. Скібірі, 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 скібірі. Я телепортуюсь йому назад за спину. Чорт! На тобі! Скібірі, скібірі. Чорт, чорт, чорт. На! Зливайся! Він не зливається, не зливається. Чорт, чорт, чорт. Лишається тільки один раз вбити його. Скібірі. Скібірі. Ми його вбили? Так, так тримати, спікермен. Полетіли звідси, поки ще не прийшов таки. В атаку! Скібіді, скібіді, скібіді. Чорт, в атаку, в атаку! Скибиди даб даб даб, yes, yes. Скибиди дабуди пнип пнип. Скибиди даб даб даб, yes. Скибиди дабуди пнип пнип.
Скібіді, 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 а! А! Атакуй його, атакуй, атакуй! Зливаємо його. Скібіді, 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 скібіді. Скібіді, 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 скібіді. Ах ти ж. Ай. Не бійся. Я тебе зілью сьогодні. Скібіді, скібіді. Скібіді! О, чорт! Нам треба підмогу, швидко, швидко. Прям підмога вже тут. За альянс! За альянс! Скибиди даб нип нип нип, скибиди даб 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 yes yes, скибиди даб нип нип нип. Скибиди. Нє! За альянс. Бррр, скибиди. Скибиди, скибиди, скибиди. На тобі. Бррр, скибиди, даб, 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 yes, yes. Чорт. Ах ти ж. Чорт, чорт. Скибиди, скибиди, скибиди. Чорт, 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 чорт. А! Скибиди, скибиди. Ех, мені треба на базу швидко. Чорт, біжи, біжи, біжи. Ау! За альянс. Якого? Скибиди, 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 скибиди. Скибиди! Нас зараз тут всіх вб'ють. Треба чекати тімменів. Ого, вони вже тут, а телепортуємось швидко. О боже, їх дуже багато. Як ми їх вб'ємо?
О, Боже.
Чорт, я готовий, почекай. Зараз колонка все зробить. Включай жорсткий бітбокс. Скибиди, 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 скибиди. Скибиди, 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 скибиди. А, скибиди, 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 скибиди.
За альянс, за альянс! На вам на добивку. Є, є! Титан камерамен, як ти думаєш, це точно спрацює? Та ясно, це у нас вже тівімен під тим, не бійся. Тобі нічого не буде, і я під цим. Добре, давай. Скібірі, скібірі. І так, дивись, зараз він в тебе залізе, і не бійся. Це добрий скібіді туалет. Добре. Скібірі, скібірі, скібірі. Так, як себе почуваєш? Ну, набагато сильнішим, ніж я був. Точно? Так, все добре? Так. Добре. <clears throat> Добре, я зараз вже піду. Окей, іде. Прийом, летимо, летимо вже. Так, ну що, ти готовий битись? Скібіді, скібіді. Ой, стій. Чекай. А той, хто зараз дивиться це відео, підписаний хоч? Поставив лайк? Не бійся, говори. Ну, можливо, ні. Якщо він цього не зробив, то ми його знайдемо. Ясно. А якщо він це зробив, то ми його любимо. Добре. Ну то все, далі повертайтесь до перегляду другого епізоду. Так, тільки треба бути дуже тихо. Скібіді, скібіді! Боже. Ужас. Все, так краще. Скібіді, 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 скібіді. Скібіді, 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 скібіді. Так краще. Скіп до. Та гіпноз на них дуже добре працює. Ти правий, бач? Даже не хочуть нас вбити. Та, ти правий. А тепер вб'ємо їх, та. Скібірі, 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 скібірі. І іншого так. Добре. І. А це ще хто? Скіп. Скібірі. Ха-ха-ха. Скібірі, скібірі. Свічу на нього. Скібірі дабурі ніп ніп. В нього не працює гіпноз, чорт. Може, це і за окуляр, я не знаю. На, блін, тобі. Скібірі, скібірі, скібірі. Ай, чорт. Стрельніть по ньому, це якийсь неадекватний скібідіст. На.
Здохни, здохни. Здохни. Фух. Боже ти мій. А з ним то що не так? Я так поняв, це все із-за окуляр. Зараз я з них знімлю ці окуляри і подивлюсь на окуляр. Що це у нас за такі окуляри? Я так поняв, це окуляри, щоб коли світять тівімени, вони не працювали. Добре, забрати це на базу і зробити щось з цього. А так, якщо ви нічого з цього не зробите, це просто фігня. Скібідіст. Добре, пішли. Ідемо. Скібіді, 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 скібіді. Скібіді. Скібіді, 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 скібіді. І так, всі проходимо в колонку і летимо на базу. Кінець другого епізоду.